Три б'юті-тренди, які нікому не пасують насправді. Перший — це нарощені вії. Я ще не виділа нікого з нарощеними віями, аби це пасувало. Що це за жменька моху над очним яблуком? Особливо, коли жінка блондинка, а жменька моху над очним яблуком чорна. І мене так смішить, коли жінки кажуть: "Ой, я прокинулася і вже гарна". Ти прокинулася, і в тебе вже жменька моху чорного над очним яблуком. Не більше, не менше. Другий б'юті-тренд, який нікому не пасує, це начесані брові. Покажіть мені людину, яка придумала начісувати наверх брові, і заберіть у неї гребінець. Що це? Брова тобі тобі не подобається чоло. Ти хвалишся, що в тебе є гроші на гель, ти не економиш. Я коли бачу когось, у кого так сильно начесані брові, я одвертаюся. Я не витримую сись напор красоти на квадратний сантиметр лиця. І третій тренд, який нікому не пасує, це квадратні нігті. Оцей манікюр, коли таке відчуття, ніби дівчинка поставила отак пальчики на древутню, і хтось топорик отак хуяк і вирівняв усе. Вам не здається, що квадратний манікюр пасує лише на тих руках, у кого квадратні фаланги? Ви бачили людину з квадратними пальцями? Бо я ні. Якщо у когось квадратні пальці, то вам пасує квадратний манікюр. Всім другим носіть руки в карманах.